Дорогі друзі, я сердечно вітаю вас із новим 2023 роком. Вже те, що ми дожили до цього року, живими зустрічаємо його, і є великим щастям, найбільшим подарунком від Бога. Адже багато хто не дожив, і тому ми маємо пам'ятати про трагічність пережитого часу, про всіх, хто ціною свого життя захищав і захищає незалежність України, мир і спокій кожного українця. У 2023 році я бажаю вам бути здоровими, щоб у вас був достаток, хто що втратив, щоб все повернулося, відбудувати житло, відбудувати кар'єру, відбудувати своє життя, відбудувати навіть свою психіку, бо пережите, звичайно, зруйнувало багато. Я вам бажаю не тільки відновитися, але й розвиватися. Розвиватися у всьому, в роботі, у хобі і навіть розвиватися в відпочинку, щоб ви відкрили для себе якісь нові напрямки відпочинку, щоб у вас було так багато приємних емоцій, щоб ви насолодилися ними. Я бажаю вам не багато миттєвостей приємних, я вам бажаю просто багато приємних емоцій. Навіть хай буде весь 2023 рік великим таким приємним часом, який ви будете згадувати і насолоджуватися. Я бажаю вам, щоб поруч з вами були приємні, гарні люди, добрі, які вас підтримують, яких любите ви, які люблять вас. І я разом з тим дякую вам за те, що ви поруч зі мною, хтось на відстані, онлайн завжди поруч, хтось фізично поруч. Я дуже вдячний вам за те, що ви є в моєму житті. Радий був підтримувати в цьому нелегкому році і радий був отримати цю підтримку від вас. Мені дуже приємно, що ви є. І я бажаю, щоб у вас зростала віра в Бога, щоб ви були завжди з ним, тому що цей рік він показав, наскільки Бог любить і веде крізь ці випробування. А ще я вам бажаю, щоб ви завжди залишалися незламними. Незважаючи на ситуації, події, втрати чи, навпаки, здобутки, щоб ви залишалися незламними. І щоб ви по-справжньому бачили щастя в житті, справжнє щастя, і насолоджувалися ним.
Щоб у вас були завжди такі добрі, позитивні емоції. І щоб ви завжди пам'ятали, що все добре буде, що все буде добре і щоб у вас була ця надія на добре. Хай вам щастить у 2023 році. І не тільки в ньому, а й надалі. Все буде добре.